Друзі, добрий вечір. Вибачаю, що трошки затягую за розіграшем. Дуже була напружена в мене тут пару днів. В середу їздив на бурштин. Відео, звіт з цієї рибалочки буде на каналі буквально завтра, післязавтра. Прийшли новинки від Trinity Baits, і я хочу про них розказати. Чому? Тому що після того, як буде розіграш, частина цих новинок піде в призи. Тому не буду про що розказувати. Так що поки що я представляю новиночки. Деякі серії цікаві, зараз вам розповім. І половина тих призів піде в призи на розіграш, який ми об'явили, який має бути в середу. Завтра п'ятниця. Я думаю, завтра я розіграш проведу. Якщо я сьогодні ще буду в силах, я ще проведу відповіді на запитання. Це так, якщо це відео раніше вийде, чим відповіді на запитання. Ну і приступаємо. Мій товариш Славік Міхаць, команда, колись вона називала «Нептун». Зараз він основний такий виробник на заході України прикормочної насадочної програми Карпової. Це компанія Trinity Baits. Що приїхало? Я сам ці речі перший раз побачив. О, зараз спеціально відкрив каталог, сайт, до речі, trinitybaits.com.ua. Кого цікавить деякі новинки тут є. Тут не всі, звичайно, бо то був би весь стіл завалений тільки новинками. Але про ці новиночки я вам розповім. Тільки що я покрутив, повертів їх в ручках своїх і хочу з вами поділитися. Це є ціла програма Squid Game, так називаємо. І тут, до речі, дуже хто, значить, сумнівається, яку зранку, днем, ночі. Тут навіть є розподіл: ранкова насадочка, день, ніч. Отут є така маркировка. Ранок, день, вечір, ніч. Тому не треба думати, що тут основне. Тут, можна сказати, не так, як склад, ну, може склад трошки, вона може не так розчиняється, вночі може менше розчиняється. Тут я вам далі розкажу. Як кольори, є днівні кольори, є ранок, вечір і ніч. З цим я згідний, з цим я сам сталкувався, що на ніч зовсім інакші кольори працюють. Значить, які форми тут є? Ну, тут різні діаметри, вони в двох-трьох кольорах.
Такі от жовтенькі, розовенькі, всякі, червоненькі. Отакі це, по-моєму, дуокорк, так називаємо. Вони, типа, о, як сквідом пішов такий аромат такий. Це все свіженьке. Все серія Squid. Отут зверху коробочка Squid Game. Значить, це на основі сквіда. От як є серія СКС, СКР, то тут сквід. Основна база, основний аромат — це сквідовий. Дванадцятки. Так що дванадцятки. І ще такі от є, називається Snail. Вони, Snail — це якось перевод. Мультиколор називається. І дивіться, скільки тут кольорів. Сіренька, помаранч, коричнева, червона, ну, і жовта. Ну, десь 5 кольорів точно є. І ще саме основне мені сподобалося, це новинка, мабуть, сезону буде точно, це Soluble. Є тут серія, яка ще й розчиняється. Крім того, що є Wafters, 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 Wafters. Ні, ці всі Wafters, то далі буде Soluble, я вам розкажу. Ця сквідова дуо, це все Wafters. От дивіться, наприклад, серія Ніч, вже кольори інакші. Бачите? Фіолет, білий, розовий. Там таких кольорів нема. От ночні кольори. Я теж попробую, я по одній баночці собі лишу, пополам поділю, остальне вам на призи відправлю. Познайомитись з новиночками. І от сквіди. Тоже це у нас уже вечір. Тоже помарань, жовтенький. Так що заходьте на сайт Trinity Baits, вони є, Squid Game, запам'ятайте, замовляйте, і я думаю, вони будуть працювати. Я ще думаю, що в моїх відео ви їх побачите. Я на ці вихідні планую, не знаю, як вийде, плануєте, все планується, а як виходиться, вроді погода дозволяє, хочу поїхати на Прилбичі. Дуже, я так про них згадав, що я в прошлому році там один раз був. Так мені захотілося на Прилбичі, постараюсь в суботу або неділю виїхати на Прилбичі, поганяти там більше карася, чим карпа. Карп, я думаю, ще може рановато, хоча з такою аномальним теплом уже, я думаю, карасі, ой, карп теж може проклюнутися. Так, далі. Є така серія Snail. От вона теж. Snail. Snail. От. І вони тут уже бувають мультиколор знову. Snail — це отака от рихльона. Як вона називається, типа? Переклад навіть не знаю. Ну, отакі гармошечки, бачите, гармошечки. Така цікава формочка.
І мультиколор. Мультиколор теж. А це йде у нас Wafters Snail Soluble. А коричневенькі от вже розчинні. Приблизно час розчинення, якщо вода градусів 20, до 2 годин. Оцей насадочка до 2 годин розчиняється. Тоже цікава річ, можна його кусочок підрізати, зверху шляпочку попапчика якогось пилящого, і буде дуже цікава насадочка. Також пробуємо, користуємося, і якщо комусь понравилось, пишіть, ми це з вами обсудимо. Знову Multicolor Snail Wafters, Squid Octopus. Monster Crab, такий самий Multicolor Monster Crab. Теж робоча позиція. До речі, на Bounty Squid, Monster Crab, оці м'ясні інколи дуже непогано вистрілюють. Так що, якщо нема кльову, пробуйте. Я завжди маю в себе в арсеналі. Якщо наші ті кольори і смаки солодкі не працюють, зразу бах, м'ясний, Monster Crab, Squid, кріль. І воно буває вистрілює. Snail Wafters, Soluble. Знову коричневий колір, знову розчинні. Трошки інакший колір, або навіть інакший розмір. Тож, це цікава штучка, да. Вони є коричневі, а є такі якісь зеленкувато-сіренькі. СКС 10, знову Soluble Wafters, Wafters причому. Такі коричневі. Приємно пахне, свіженький. Чувствується, знаєш, такий запах свіжо скатаного бойла. Мені це знайоме, бо я колись трошки катав ті бойлики, сушив. У мене ще є сушки до сих пір. Знову Soluble, Monster Crab. Ну, такий, знаєте, не різкий, ну насичений такий запах. Приємний, приємний. Фу. Падай. Так, що у нас ще цікавенького? Snail, Multicolor, Wafters, Кріль. Теж такі от красивенькі різні кольори. Чим мультиколор? Мені, наприклад, подобається смак один, а з кольором ви одну баночку маєте і 5 кольорів. 5, не треба 5 баночок криля Вафтерса. Цікаво, мені подобаються ці речі, особливо солюбол на не більше не як не спортивну рибалку, а от таку трофейну, ночну солюбольчик хорошо працює. Так що рекомендую, попробуйте. Так, про бойлики я вам розказав ці серії новиночки. І ще, до речі, це ексклюзив. Його нема ще ні на каналі, ні на сайті, ніде. Нова новиночка від Trinity Baits – це Зіг Ріг Мікс.
От деякі завжди питають, а чим кормить, як кормить, що сипать, що додавлять. Хлопці, за вас все подумали. Тут навіть подумали, коли ставити ранок, день, вечір, ніч, не треба думати. І от вам готовий стік-мікс. 2,5 кг сухої суміші. Тут, якщо ви змочите, вона дає червону муть. Інколи на амура дуже стріляє. Тут оранжева, помаранчева, по-моєму, да. Оранжева. Як ним користуються? Я, на жаль, в призи їх не дам, бо я буду сам ними ловити амурчика. Мені не знаю, хто більше дасть. Будуть вони в продажі, я думаю, будуть. Але мене дуже цікавить це попробувати іменно, ну, по амуру, по зігрігу. Знаєте, що Баунті дуже знамените озеро по зігрігу, оце ми будемо тестити. Як це робиться? 2,5 кг сухої суміші, кілограм перемолотого, перекрушеного горіха і кілограм коноплі. Можна також коноплю перекрутити. Все це змішуєте, і от вам готовий зіг-ріг мікс. Якщо це багато, наприклад, ви не на змагання, там, а на денну рибалку, робите пропорціонально, пів пакетика, грубо кажучи, кіло 250 сухої суміші, туди пів кілограма коноплі, пів кілограма горіха. Все, перемішуєте, зволожуєте до потрібної вам консистенції. Можна її зробити в вигляді супчика, можна таку півсуху. Там буде ліфтувати всякі спеціальні добавочки, де що буде падати, де що буде вспливати, де що буде зависати в полості, ну не в полості, в товщі води. Буде своя вже ароматика. Тут все закладено, вже не треба нічого видумувати. Все, пробуйте, користуйтесь. Я думаю, в цьому сезоні вона себе покаже дуже-дуже непогано. Я вже теж трошки, як тільки десь амурчик проклюнеться, я зразу їду тестувати цю суміш на амурі. От про це я вам хотів новиночки від Trinity Baits. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте колокольчик, щоб не пропустити нові відео, нові розіграші. До речі, дуже дякую за активність. Вже за буквально пару тижнів у нас вже більше 200 підписників підписалось. От зараз вам скажу точно. Тобто такими темпами ми нормально будемо закривати наші розіграші. Ага, от, шукаю де. От, 7203 підписники. От за 2 тижні 203 підписника. З такими темпами 10 тисяч до кінця року ми маємо закрити. Все. До побачення. А зараз я після цього відео спокійно сяду і відповім на ваші запитання. Все, пока.